Пані та панове, ви на каналі Ханні Інженірінг, і сьогодні ми проговоримо про прогнози масових обстрілів Києва та Київської області. Якщо вам буде така рубрика цікава, я подивлюся по переглядах, то відповідно я буду робити такі відео регулярні. А з вас лайк та підписка. Так як я є айтішник і так як на моєму озброєні, скажімо, є, є різні інструменти, в тому числі той самий штучний інтелект. Я вирішив його і використати. І відповідно я трішки поспілкувався з тим самим чатом GPT і позадавав йому різні цікаві запитання. Наприклад, от сьогодні там на даний момент запису відео був масовий обстріл а, всієї ненької України, і відповідно є якась статистика да, там за останні кілька років застосування тих самих шахідів. І от я вирішив от спрогнозувати, а що мені чекати там на наступний місяць. І відповідно, ну, щоб розуміти, да, коли я зможу виспатися, коли не зможу виспатися, коли приділити там певну увагу. Можливо, там потрібно де, там в деякі дати, просто поїхати в більш безпечне місце. Е, не тільки для себе, а й там, для тих самих сусідів. І в нас, наприклад, от там, де я проживаю, відповідно, у нас сусідів е, бувають такі речі, коли ми там е, періодично збираємося, і якщо у нас, наприклад, де там масовий обстріл, то ми в когось збираємося на терасі, де є там, Железобітонне перекриттям, і ми можемо спокійно випити пива. І от, в принципі, можна так сказати, що по тих датах, яких я озвучу, ми можна з хлопцями збиратися під железобетонним накриттям і планувати розпиті там, всяких різних напідків, пиво, або хто там хоче, там, чаю, і т.д. і т.п. І взагалі можна просто готуватися. Отже, один із основних інструментів, який я використав сьогодні для прогнозування, це у нас був чат ЖПТ. Ну, я його називаю там, просто Жорик, мені так приємніше. І в общем, я йому задав запитання: дивись, в тебе є якась там статистика, да, подивися, там, які там були кількість запусків тих самих шахідів і так далі. Будь ласка, згенеруй мені прогноз на наступний місяць для Києва і для Київської області. І от що ж він мені написав? Детальний прогноз по шахедам на Київську область з липня го року складений на основі карти маршрутів, тактики РФ за останні місяці, статистики реальних обстрілів 23-24 роки, особливості погоди, свят активності ППО та лог... логістичних умов. Тобто, я так розумію, що відносно 25-го року. У нього дані частково відсутні. Ну, тому що там хтось не залив, але нічого страшного. Я буду йому там поступово це все скармлювати, і він це все буде опрацьовувати на основі тих даних, які в нього є, і на основі тих даних, які йому скормив, він зробив наступний прогноз. А, атак шахідів по Київській області липень 25-го року. Ймовірність шахідних атак у період від 9 до 13 атак за місяць. Середня кількість шахедів у повітрі під час атаки від 20 до 35 штук. Час доби в основному це ніч з 22 до 4 ранку. Глибина ураження, переважно південні та західні райони області. Типові цілі, ППО, енергоінфраструктура, залізничні вузли, склади тощо. Відповідно подані інформації, ви вже можете зорієнтуватися. Що для прикладу, якщо ви знаходитесь там в південних районах Київської області, або, наприклад, там в Західній, тим паче Київ, ви можете розуміти, що, наприклад, по тих датах, які там далі опублікую, вам варто трішки себе поберегти. Далі, найбільш вразливі райони Київщини в липні: Фастівський, Обухівський, Білоцерківський. І Бориспільський, Тобто чотири райони. Тому ті, хто проживає в даних районах, будь ласка, дивіться за от повітряними тривогами, відповідно, бережіть себе. Далі, прогнози по тижнях от саме цікаве. З 1 до 6 липня помірна активність. Початок місяця можливе тестування ППО. 7 по 13 липня. Висока ймовірність, тому що у нас є вікенди і зростання активності. З 14 по 20 липня дуже висока ймовірність, ймовірна масова хвиля, погіршення ППО після попередніх атак. З 21 по 27 липня помірна активність, перерозподіл ресурсів можливе затища. І з 28 по 31 липня висока ймовірність попередня. Перед серпневою фазою активності, тенденції липня, зростання точності шахідів завдяки використанню нових GPS GLONUS модулів, часте комбінування з ракетою чи двоххвильовими атаками шахідів через 30 хвилин або, навпаки, обхід Києва через область підвищення ризику для сільських громад, де нема щільного покриття ППО. Відповідно, на основі цього я також попросив згенерувати календар по конкретним по дням для того, щоб можна було розуміти, коли все ж таки очікувати оцих обстрілів. Я також не зазначу, що 14-15 липня це досить висока ймовірність масових атак, і відповідно от на календарі, коли ви можете подивитися. В які дати, в які дні ви можете планувати там, коли більше поспати, коли приділити увагу, коли ви дійсно спати не будете, і з цим потрібно буде щось робити. І можливо, варто забронювати ті самі, не знаю, там паркові місця в паркінгу. Відповідно, приготувати павербанки, приготувати якісь матраси, припаркувати вчасно автомобіль на тому самому паркінгу, і відповідно. А, далі, якщо вже буде дійсно атака, ви просто приходите на, на все готове. І далі просто там дітей вложили спати, там самі там, сілися, там чай кавич, там теж трошки подрімали. Ну і в такому плані. А, тому якась саме така картина. Нагадую, ще раз, 12-13, ймовірно, тому що це субота-неділя, виходні. Далі, 14-15, також висока ймовірність. 19-20. І далі, от по календарі, ви зможете подивитися там, більш детально, кому що подобається. Також я запитав того самого ЧАТу Петі, чи є кореляція між тим, що в нас ще люди повертаються з полону. І, відповідно, чи є зв'язок з якимись масовим атакою. Він також мені повідомив, що. Є чіткий зв'язок 5 з 5, що коли в нас йде великий обмін, або взагалі обмін іде, відповідно Росія для того, щоб перебити в оцей інформаційний простір, вони роблять, знову ж таки, масові атаки. Тому це також може попливати Це, скажімо так, такий чорний лебедь, який може прилетіти і трошки попортити ту саму статістику, який надав той же саме, що GPT. Тому також. Варто дивитися за цими новинами. Ще раз нагадую, ем, це не якісь там секретні дані, це просто от, штучний інтелект, я його використав для того, щоб зрозуміти, як мені планувати наступний місяць. Так само він зробив мені плани на той самий липень місяць. Так само я з ними поспілкувався стосовно там якихось там військових дій, і, як на мене, він. Набагато краще дає інформацію, ніж ті самі аналітики, які там виступають у наших різних медіа. Тому що наші медіа дивитися, ну вибачте, пробачте, я, наприклад, так скрипя з не дуже можу, тому що я хочу подивитися, перше, конкретно чітку аналітику, що, наприклад, відбулося за останню добу, що мене очікувати, ній, щоб якось планувати майбутнє. Хтось тобто може сказати, як в таких ситуаціях планувати майбутнє. А от так, панове, потрібно жити і потрібно планувати. Тому що, скоріше за все, це з нами надовго. Але, можливо, прилетить там чорний лебідь, і все ж таки ситуація зміниться найкраще. На сьогоднішній день от така ситуація. Якщо вам сподобалася дана рубрика, лайки, коменти, там десь там є силочка, де ви можете задонатити і підтримати канал. І всім дякую за увагу. Всем гарного дня і бережіть себе!